Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Вигукуйте Господу всі землі. Служіть Господу з радістю, приходьте до Нього з радісним співом. Знайте, що Господь – це Бог, Він створив нас, і ми Його. Ми народ Його, вівці Його пасовиська. Входьте в Його ворота з подякою, у Його двори з хвалінням. Дякуйте Йому, благословляйте Його ім'я, бо добрий Господь, Його милість вічна, Його вірність з роду в рід. Люблю Господа, бо Він почув мій голос, мої благання. Він нахилив до мене своє вухо, і я буду кликати Його, поки житиму. Мене обгорнули пута смерті, мене охопили муки Шеолу, я потрапив у скруту та журбу. Але я взивав до імені Господнього. О Господи, врятуй моє життя! Господь милостивий і справедливий, наш Бог милосердний. Господь береже простих людей. Я був упокорений, і Він мене врятував. Повернися, о душе моя, до свого відпочинку, бо Господь робить добре тобі, бо ти визволив мою душу від смерті, мої очі від сліз, мої ноги від падіння. Я буду ходити перед Господом у землі живих. Вознесу тебе, Господи, бо ти підніс мене і не дав ворогам моїм тішитися з мене. Господи, Боже мій, я взивав до Тебе, і Ти зцілив мене. Ти, Господи, вивів мою душу з Шеолу, Ти оживив мене серед тих, хто сходить у яму.
Співайте Господу, Його святі, прославляйте пам'ять Його святості, бо Його гнів на мить, а Його милість на все життя. Увечері буває плач, а зранку радість. Почув ти, Господи, і змилувався наді мною. Ти перетворив мій плач на радість, зняв з мене вереття скорботи і підперезав мене радістю, щоб моя душа славила Тебе і не мовчала. Господи, Боже мій, я буду прославляти Тебе навіки. Благослови, душе моя, Господа, і все нутро моє прослав святе ім'я Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай усіх добрих діл Його. Він прощає всі твої провини, зцілює всі твої хвороби, рятує життя твоє від могили. Він милістю і щедротами тебе коронує. Господь милостивий і милосердний, довготерпеливий і багатий на милість. Не за нашими гріхами Він чинить з нами, і не за провинами нашими відплачує нам. Бо як високо небо над землею, така велика його милість до тих, хто боїться Його. Як далеко схід від заходу, так Він віддалив від нас наші провини. Як батько милує дітей, так Господь милує тих, хто його боїться. Тобі, Боже, належить хвала на Сіоні, і тобі будуть виконані обітниці. Ти чуєш молитви, до тебе приходить кожна людина. Блаженний той, кого ти вибрав і допустив, щоб він мешкав у твоїх дворах. Ми насичуємось добром Твого дому, святістю Твого храму. Ти посилаєш дощ, зрошуючи землю. Ти рясно її збагачуєш. Живильні потоки, Боже, наповнені водою. Ти даєш хліб людині, і все ти влаштовуєш. Ти увінчуєш рік своєю добротою, і стежки твої капають жиром.
Пасовиська покриті стадами, долини одягнені в збіжжя. Усі вигукують радісно і співають. Добре дякувати Господу і співати імені Твоєму, Всевишній. Розповідати зранку про Твою милість і вночі про Твою вірність на десятиструнному інструменті і арфі, з мелодією ліри. Бо Ти звеселив мене, Господи, своїми діяннями, радію ділам рук Твоїх, як великі діла Твої, Господи, як глибокі думки Твої. Праведник розцвітає, як пальма, як кедр ливанський росте. Насаджені в домі Господньому, вони процвітають на подвір'ях Бога нашого. Навіть у старості родять плід, повні соку та свіжості, щоб звіщати: Господь праведний, Він моя скеля, і нема в ньому неправди. Благословлятиму Господа повсякчасно, Його хвала буде завжди в устах моїх. Господом буде хвалитися душа моя, хай почують це лагідні і звеселяться. Звеличуйте Господа зі мною і підносьте Його ім'я разом. Я шукав Господа, і Він відповів мені, і врятував мене від усіх моїх небезпек. Подивіться на нього і засяєте, і обличчя ваше не буде засоромлене. Цей убогий кликав, і Господь почув, і врятував його з усіх бід його. Янгол Господній оточує тих, хто боїться його, і визволяє їх. Спробуйте і побачите, який добрий Господь. Блаженний той, хто на нього покладається. Дорогі брати і сестри, після прочитання псалмів рекомендується прочитати молитви подяки і цей акафіст. Слава Богу за все! Посилання ви бачите у себе на екрані.